Привіт!
Hi.
Сьогодні знову ми зі своїми книжками. <laughs> Продовжуємо читати про малюка Коргі.
Corgi.
Little Corgi. Маленьке цуценя з його невеличкими історіями, пригодами. Нагадую, Наталія Ступман написала ці книжки. Минулого разу ми читали про Коргі і його друга. Сьогодні у нас малюк Коргі загубився.
Little Corgi got lost.
Так, що у нас тут починається? Одного дня мама Коргі вирішила поїхати до міста, купити нові квіткові горщики. Цуценя не тямилось від щастя. Мама, візьми нас з собою, це буде незабутня мандрівка.
One day Corgi's mom decided to go into the city and to buy some flower pots. The puppy was happy. Mom would take him into the city. It would be a great adventure.
Угу. Весь ранок мале руденьке цуценятко метушилось у будинку і з нетерпінням чекало прогулянки. А ми покатаємось на каруселі, допитувався Коргі. А купиш морозиво, а солодку вату, а повітряні кульки. Побачимо, любий, відповідала мама, але ти маєш бути слухняним і не відходити від мене ні на крок.
The whole morning the little red puppy was running around the house looking forward for a trip. Will I ride on the merry-go-round? Asked Corgi. Will you buy me an ice cream? Will you buy me a cotton candy and balloons? We'll see, darling, said Mom. You must be a good boy and stay with me all the time.
Угу. Можеш повертати, показувати в кінці. Мама дуже хвилювалась, що малюк може загубитись у великому місті. Добре, мамо, пообіцяло цуценя і закрутилось дзигою на килимі. Але ми неодмінно маємо побачити каруселі. Вони такі барвисті й дуже швидкі.
Mom was worried a lot that the puppy could be lost in the big city. Okay, Mummy, promised the puppy, and whirled around on the carpet. But we must see the merry-go-round. It's colorful and so fast.
Угу. У місті було гамірно. Коргі розгубився і злякався. Довкола було багато машин, людей та інших собак. Але поряд була мама, тож малюк трішки заспокоївся. Мамо, дивись, які яскраві іграшки, вигукнуло цуценя, пробігаючи повз вітрину. Коргі, не поспішай, гукала мама.
It was very noisy in the city. Corgi lost courage and became frightened. There were a lot of cars, people, and other dogs around. But there was Mum with him, so the puppy calmed down. "Mum, look, what bright toys!" cried out the puppy, looking at the shop window. "Corgi, don't hurry," said Mom.
Угу. Мамо, а он там морозиво, радісно дзявкнув малюк і помчав до візочка зі смаколиками. Коргі, не поспішай, мама гукнула ще дужче. Мама, я бачу яскраві кульки, і цуценя кинулась до цілої хмаринки різнобарвних кульок. Сині, червоні, зелені, їх було так багато, що одразу й не вибрати. Мамо, ти ж мені купиш кульку, крикнув малюк.
"Mommy, I see the ice cream stall," cried the puppy happily and ran to the ice cream stall. "Corgi, Corgi, don't hurry," said Mom louder. "Mommy, I see colorful balloons," cried the puppy and hurried to the balloon seller. Blue, red, green, there were so many balloons. It was difficult for Corgi to choose one. "Mommy, will you buy me a balloon?" cried Corgi.
Угу. Та коли він обернувся, мами не було. Мамо! Коргі дуже злякався. Він намагався угледіти серед натовпу знайомий хвостик чи вушка мами, але ніде не знаходив. Він загубився. Малюк повернувся до візочка з морозивом. Може, мама чекає на нього там, але мами не було.
But when he turned around, he saw that there wasn't Mom anymore. "Mommy!" Corgi was very frightened. He tried to see Mom's tail or ears in the crowd, but he saw her nowhere. The puppy got lost. He ran back to the ice cream stall. Maybe Mommy was waiting there. But there wasn't Mom near the ice cream stall.
Загублене маленьке цуценятко. Чи не бачили ви моєї мами? Запитував Коргі перехожих. Він побіг до вітрини. Може, мама залишилась біля крамнички, але й там нікого не було. Мамо, де ти?
"Have you seen my mom?" asked Corgi people on the street. He ran to the shop. Maybe Mom was there. But Mom wasn't at the shop. "Mommy, where are you?"
Повз нього проходили інші собаки, але Коргі їх не знав. Вони були дуже різні – великі, маленькі, веселі та сердиті, чорні та плямисті. Чи не бачили ви моєї мами? Питало цуценя, але відповідь була завжди одна – ні. Малюк бігав по вулиці, гукаючи маму. Мамо, мамо, може, вона повернулась додому?
There were a lot of dogs on the street, but Corgi didn't know them. The dogs were very different, big and small, merry and sad, black and spotted. "Have you seen my mum?" asked Corgi, but every time he heard the same answer. "No." The puppy ran along the streets calling his mum. "Mommy, Mommy." What if she went home?
Сумна історія про маленького коргі. Угу. Ми колись тебе так теж загубили. <laughs> Але Коргі був ще дуже маленьким і не пам'ятав своєї адреси. Придумав: залізу на найвищу карусель і спробую побачити маму звідти. Я точно знайду її, подумав малюк. Коргі поспішив до високого яскравого атракціону, але сердита тітонька пояснила, що малюкам не можна кататись самим.
Corgi was very little yet and didn't know his home address. "I've got an idea. I'll go to the highest merry-go-round and try to see Mummy from there. I'll surely find her." Corgi hurried to the highest merry-go-round, but an angry woman there said little puppies are not allowed to ride alone.
Цуценятко заплакало. Воно заблукало, хотіло їсти і загубило маму. "Коргі", – почувся знайомий голос. "Коргі!" "Мама!" – скрикнув малюк і кинувся до мами. Мама цілувала його, а Коргі носиком заховався в мамину шерсть. "Як ти мене знайшла?" Мама всміхнулась.
The puppy began to cry. He got lost and was hungry. "Corgi, dear!" The puppy suddenly heard Mom's voice. "Corgi! Mommy!" cried the little puppy and rushed to his mother. Mom kissed little Corgi. "How did you find me?" Mom smiled.
Така мама Коргі з цуценятком. До речі, ілюстрації Лена Барді зробила до цієї книжки. Я показала ілюстрацію, що забула. <laughs> Я знала, що ти будеш біля найвищого атракціону, але більше не тікай від мене, добре? Малюк пригорнувся до мами. Більше не буду. І вони з мамою пішли купувати морозиво. Коргі обережно взявся за мамин хвостик, щоб мама більше не загубилася.
"I guess that you will go to the highest merry-go-round, but don't run away from me anymore, okay?" Little Corgi hugged his mother. "I promise I'll never step away from you." And they went to buy the ice cream. Corgi softly took hold of Mom's tail so that she wouldn't be lost anymore.
Угу. Купують морозиво. Нарешті тут дочекався свого морозива. О, це все. Кінець історії.
Дуже сумна історія, але яка закінчилася, як завжди, хеппі-ендом. Тому що книжка для дітей. <laughs> Тобі сподобалась ця книжка?
Mm-hmm.
Да? Скажи що-небудь. Відгук про цю книжку, який твій. Що тобі сподобалось, що ні?
Англійський?
Англійською. Ну, можеш сказати англійською, можеш українською сказати.
I really like the illustrations in this book. They really show how Corgi, like how like a little child would feel like excited, sad, or anything like that. It's good.
Для дитячих книжок дуже важлива ілюстрація, тому що дитина, вона спочатку тільки слухає, зазвичай, як ми читаємо книжки дітям. Вони слухають спочатку, потім потихеньку починають вже запам'ятовувати якісь слова, вже ідентифікувати ці слова у тексті, потихеньку починають читати. Книжка – найперший друг вивчення будь-якої мови, рідної мови, іноземної мови. Дуже раджу читати книжки, в незалежності від того, про що ця книжка. Хай це буде просто цікаво проведений час з вашою дитиною. Можна читати цю книжку разом з вашим малюком, навіть якщо ви не ставите перед собою мети вивчати англійську чи для дитини вивчення англійської мови, але просто цікавий сюжет, він вже наштовхуватиме на запам'ятовування якихось слів. Потихеньку, потрошку буде запам'ятовуватись якась елементарна лексика. Потім, хто зна, як нам, можливо, англійська все-таки знадобиться, якщо ви десь переїдете випадково, як нам це довелось зробити, ніхто не планував, не мріяв, не гадав. Але зараз це основна <laughs> мова, яка нам потрібна в іншій країні. Дякуємо дуже вам за увагу. Якщо є якісь зауваження, запитання, коментарі, будь-які коментарі, будемо дуже вдячні. Залишайте, ми будемо читати, відповідати і намагатись робити ще більш цікавим наші відео. Бувайте!
Bye.
<laughs> До зустрічі, bye!
Bye.